Що забрав би святий Миколай, якби раптом вручив подарунок? Шлях до пекла, перепустку в рай, переповнений злобою шлунок. Він з'явився в ошатному сні і приніс не мішок із цукерком. Він спитав: ти служив сатані, ти гадав над щербатим люстерком? Я не знав, що сказати йому. Я не вірив на слово святому. Я покликав крізь двері зиму, щоб тікати дозволила з дому. Там на дворі вітрище і сніг, і вмерзають авто у крижини. Я в білизні, як був, так побіг у Чорнобиль, не взявши дозиметр. Подарунок святого в мішку. Але що там, я того не знаю. Я служив хіті, ночі й грішку, а тепер урожай пожинаю. Якщо можеш, дідусю, пробач, і пусти нерозумного в відчай, і подаруй для країни пернач, і верни мені лицарський звичай, і дозволь мені бачить тебе, і дозволь подивитися в вічі, і від червоних вишневих небес подаруй мені чорні три свічі. Я поставлю собі відхідну і помолюся за гетьмана й князя, за славетних дідів давнину і бойові їхні кличі й накази. Миколаю, як можеш, прости, я грішив перед ворогом страхом, не літав, намагався повзти перед темним ченцем і монахом. Чорна свічка нехай догорить, темне серце нехай допалає, чорний прапор нехай майорить над вишнево зимовим не раєм. Nebratan. Молитва до Святого Миколая.